Доброго вечора, друзі. Продовжуємо на Груник номер 14. Андрій Шагало, представник команди. Тим часом Тузяки в атаці. Небезпечно Паук виходить. Мусимо говорити про те, що Щур зламав ногу і не може допомогти сьогодні команді. Перед Матицький повертається поруч. Шеремета, Шеремета, Грухольський також. Шеремета пробиває 1-0. 1-0, Шеремета забиває. Класно пробиває кут і 1-0. 1-0, Тузяки виходять вперед. Серник простріл, Мате, скидає Кульматицький 1-1. 1-1, отак. Класно дуже розіграли, до речі. Це потрібно теж говорити. Це передача п'ятою на Кульматицького. Також, до речі, як і чорні, не пригадую, щоб Гринишин по флангу. Зупиняє м'яча. Хольський, ось Скиба, класно! Не дає себе пройти тут Гринишин. Якісно грає. Вже Гринишин вибігає. Гринишин! Паузу. Пробиває зараз Паук. Шеремета. Шеремета по флангу. Шеремета пробиває ближній. Відтісняють його назад. І втрата м'яча Шагало перед воротами залишає Серняк. Серняк непоганий розіграш! Перекладина. Те, що дуже лише одна заміна команди Мостиська. Простріл. Матис! 2-1. Просто він зараз розстрілює Колодрубського. Була ось та дисципліна, вона вже вдалася в знаки, а тут зараз рахунок зустрічі стає 2-2. Ось так, Скиба забиває. Класно.
Так сказав, навіть з перших днів існування колективу. Що тут? Забирає зараз м'яча, але не забирає мат. Ну, Гринишин, Шеремета поруч. Тримає передачу. З передачі небезпечно! 3-2. 3-2 в ближній дуелі тут Горохольський. Переграє він зараз. Оптима перемогла команду СВ Львів. 7-6, тут такий момент. Грає дуже якісно. Врятував свою команду. Там могло бути вибігання 2-1. Передача Шеремета! 4-2! 4-2. Ось так. Помилка від прикордонників і Шеремета робить дубль сьогодні. Матис відкривається, ні. Кульматицький Матис. У-ху-ху. Навчилися і вже і оборонятися. Шагало, стійка. Серняк. І тут не замикає. Сам він іде, Артур, Шагало знову не забиває. Зараз! Також м'яч там не влітає. Ну просто фантастичні моменти. Фантастичні моменти. І я думаю, це все. 5-2. Різниця в 3 м'ячі. 3 м'ячі. 5-2. Вибиває зараз вперед і стій. Все лупається в цю скалу. І гол! Гол забивають зараз синьо-жовті. Третій м'яч. Точно награли на нього і відзначається Груник Михайло. Михайло Груник класно розіграв. Кульматицький. Груник простріл. Серник м'яча зупинив. Кульматицький. Матис пробиває, не влучає. Скиба Андрій, гол! Скиба Андрій забиває. 6-3. Бачимо, команду влаштовують нас такий.
До речі, друзі, історична перемога тузяків в зимовому чемпіонаті. Вона вже точно буде. Кульматицький тут забиває ще четвертий м'яч для прикордонників в зимовому чемпіонаті. Це перша звитяга, і це в психологічному аспекті дуже-дуже важливо.